Всім привіт! Вітаю вас на каналі Мама Ксю. Сьогодні у нас п'ятниця! Ура! А це означає, що залишилось рівно два тижні до переїзду. Я зараз мало дуже знімала, тому що в нас повний хаос. Хто вже переїжджає, переїжджав, мене зрозуміють, це коробки, коробки і ще раз коробки, організація і таке. Плюс ще з дітьми це не зовсім легко. Тому в нас, от зараз, наприклад, у нас обід, дванадцята година дня. Я з'їздила в садочок, забрала цього жучка маленького, який ніяк не хоче вкладатися спадки. Жучок, давай спи, дві годинки, дві-три годинки. І мама буде далі складати коробки. З хороших новин останніх це те, що в мене все-таки буде авто. Мій кредит підтвердили. Мальчик, почекай, почекай, куди повзеш? Куди? Дивись, не втіче далеко. І в понеділок ми з вами їдемо забирати мою автівочку. Ура! Мель, давай спадки. Давай, давай. Ну що ж, мальчик спить. Тепер я можу займатися своїми справами. В нас сьогодні у Джейсона випуск з садочка. І ми домовились з мамою, що вона забере Мелічку на вечір, доки ми там будемо, тому що він це випускний вечір буде з п'яти до сіми. І в цей час якраз Мелька, він такий трошки, трошки плаксивий, тому що він хоче спадки, але вже іначе й не спить. Я не знаю, де в нього пропав третій сон. У нього зазвичай було зранку маленький сон, в обід великий сон, дві-три години, і ввечері був ще маленький сон. От зараз цей маленький сон пропав, і його треба якось повернути, тому що він лягає на ніч потім дуже рано, десь о сьомій, зазвичай він лягав о восьмій, пів дев'ятого і прокидався так десь також зранку вже. А зараз він прокидається о четвертій ранку, <laughs> о п'ятій ранку. Тобто я, я ще не готова до цього, я хочу, хочу повернути третій сон. Е, тому так, взагалі не з того почала, не тим закінчила. Е, і так, ми сьогодні дамо ввечері Мельчика. Потім ми його заберемо, звісно, але е, сьогодні великий день для Джейсона. На жаль, він не розуміє, що це кінець, кінець садочка, потім школа. На жаль, не розуміє, але я ж для себе запитала, як це все буде проходити цей вечір святковий. Тобто вони мають там співати нам пісні батькам, е, мають якийсь там типу концерт робити, і вони мають, ну так, пісня буде, е, але я знаю Джейсона, він співати не буде, само собою. Він погано говорить у нас. Е, тому я запитала її наперед, щоб знати, до чого себе готувати, тому що, скоріш за все, всі дітки будуть там разом, а він буде В мене чи в батька на руках. Тобто, отак от. Ще ми приготували подарунок для виховательки. Це така статуеточка. Е, типу, дякую, ну, вона персоналізована. Замовляли на сайті Amazon. І там написано: дякую за, за підтримку, за навчання, за, ем, бачите, французькою пам'ятаю слова, українською не дуже. Ну, тобто, слова подяки. І я там підписала, що це від нього, від Джейсона. Потім є листівка, подарункова картка і її улюблені цукерки. Тобто такий маленький подаруночок. Тут для них це багато навіть, це ого-го. Вирішила я не дарувати ніяку чашку, ніякий чай, тому що це стабільно тут дарують. Хотіла щось таке більш, більш таке особливе, тому я й замовила оцю статуеточку на Амазоні. Так, і е, я вам вже показувала, в чому Джейсон буде вдягнутий. Правда, джинси ми йому поміняємо. До речі, зараз мені треба відрізати всі оці етикетки на речах, тому що він не любить, коли його щось там царапає. Е, тому зараз я їх обріжу і потім, я не знаю, ми, напевно, поїдемо за Джейсоном. Е, точніше, ми завеземо Ельку моїй мамі, потім поїдемо за Джейсоном. І я думаю, ми там просто будемо чекати, тому що ми його зазвичай десь о четвертій беремо. Він, напевно, в машині щось поїсть, перекусить, і о п'ятій вже якби саме випускний вечір. Тобто немає сенсу йти додому. Тому я думаю, ми там на місці будемо чекати. Ну, тобто, такі от справи. Я вже не знаю, мені якось, <laughs> якось, не знаю, якось не по собі наче, тому що ем, якось я стресую, напевно, не знаю, колись, колись е, на моєму місці була моя мама, а тепер, е, тепер вже моя дитина випускається з садочка, і для мене це вже якось... <laughs> Не знаю, як так швидко час йде взагалі. Він тільки от родився такий малесечкий-малесечкий, ледь там три кіла набрав. А тут вже дорослий хлопчина йде в школу. От ви уявіть просто. А колись моя мама, як мене віддавала в школу, вона стояла там, плакала. Я ж думаю, господи, що ж ти плачеш, мамо? Що тут такого? Ну йде дитина в школу, ти йде. А от зараз я сама, от, це вже для мене якийсь такий тут стрес, чи, чи і не метелики, а щось так давить в грудях, так, <laughs> не знаю. Трошки стресово, напевно. Так, а ми продовжуємо переїзд. У нас тут погром, можу показати.
Немає дивана, немає на чому сидіти. Просто жах. <laughs> Тому ми, е, ну, те, що ми на полу сидимо, це окей, це нормально. Але те, що тут погром навколо, це таке. Я вже сьогодні відпрацювала свою роботу. Зараз е, вімкнула ноутбук, також дещо треба знайти мені. І, до речі, до нас прийшла наша кава-машина, яку я замовляла. Я безмежно рада і дуже тримаю себе в руках, щоб її вже не відкрити і не почати її користувати, користуватися нею. Тобто, отакі от справи. В понеділок ми з вами їдемо за авто, як я казала. Мали, до речі, ми їхати за ним сьогодні о сьомій, о шостій вечора, але я забула про випуск, браво, мама року. Тому я перенесла рандеву, але в понеділок вже моя лялечка буде зі мною, я дуже чекаю. От для мене машина – це інша, ще одна інша дитина. Я дуже люблю машинки. Без машини, як без рук в Канаді, не знаю, дуже все по-іншому, треба завжди підлаштовуватись під щось, під когось, під чийсь графік. Навіть на днях ми Джейсона забрали також з Маелем в обід, тому що потім просто не було авто, тобто не було як за ним поїхати. А, можна було на автобусі, але автобус з пересадками, ну і плюс, я не знаю, як Джейсон буде себе вести в автобусі, як він на це відреагує, тому отак, тому ми його забрали також разом з Майлічкою. І Майлічка на наступний тиждень вже буде ходити на повний день в садочок. Не можу сказати, що я, що я, що я вже до цього готова, але е, ну отак, треба вже якби. І так на тиждень довше я його не віддавала <laughs> так, як треба. Ну, я не знаю, важко мені трошки віддавати дітей, але, але треба. Хоча я думала, з другим буде набагато легше, ніж першим, але мені здається, мені навіть важче, не знаю. Тобто, отакі от справи, якщо коротко. І залишайтеся з нами, я вам покажу, як проходить випускний вечір. Так, починаємо. Така футболочка, хто не пам'ятає, від марки Суріміні. Міні-мишка. Зроблена в провінції Квебек. Класно. Лімітована, бачите, лімітована версія. Круто, та ви що, та ви що, Джейсон. Я думаю, він один в такому буде, це точно. Так, відрізаю легенько. До речі, тільки що мені дзвонили з госпіталя. Я така думаю, о, цікаво, цікаво, тому що я е, хотіла, так як в мене Джейсон тікає, якщо хто, якщо ви знаєте, хто новенький не знає, у мене синочок аутіст, він тікає іноді, і він тікає під машини саме.
Тому е, заради його безпеки я хотіла таку от, е, знаєте, в машині є дзеркало, і там такі от чіпляються картки. Я хотіла таку картку, її нелегко отримати, але можливо для людей-інвалідів. І так, е, в нас буде ближчий вхід якби в магазини чи в, ну, будь-куди, будь-куди, тому що завжди інвалідні місця вільні. Тому я от спробувала, думаю, ну спробую, е, чого б ні. Там треба, щоб хтось це заповнив, або якийсь лікар, або медсестра, той, хто добре знає дитину, ну або людину. От, і я відправила це лікарю його е- в кінці, боже, боюсь не розрізати, в кінці травня, і от сьогодні мені позвонили, сказали, що документи готові. Ура! Ура! Це прекрасно. Нам не відмовили, я дуже рада, тому що можуть відмовити. І це також має, може бути нормально. Я дуже рада, я за цей рік дуже, якби, багато зробила для Джейсона. Я змогла добитися, як воно називається? Ну, типу, нарахування грошей на, для дітей-інвалідів. Це також не всіх там беруть, і е, це займає багато часу, щоб отримати відповідь. У нас, слава Богу, якось все швидко пройшло. Так, вони одного разу повертали документи, тому що я забула один єдиний підпис там, не поставила там, де треба було. Але, може, ви пам'ятаєте, шостого січня ми з вами ходили разом відправляти документи. Тому так, нас прийняли з обох боків, і з боку Канади, і з боку Квебека. І от зараз також лікар нам підтвердила, що нам можна отримати оцю от картку для авто, тому що без цієї картки ви отримаєте дуже великий штраф, триста з чимось доларів, якщо вдруг захочете припаркуватися на місці інвалідному без цієї картки. Тому це круто, тому що завжди близько до входу є інвалідні місця. Отакі ось справи. І ще, до речі, сьогодні у нас двадцяте червня, залишається п'ять днів до дев'яти місяців Мельчика. І Мельчик сьогодні перший раз сам став на ножки. Біля опори, але він сам піднявся і стояв декілька секунд, чому я дуже рада. Так, я майже закінчила. Трошки важко дається <laughs> ця штука. Зазвичай я вже дуже швидко їх обрізаю, але тут воно також в'язане і Таке от в'язане, і я боюсь, щоб ніде не пропустити, щоб не розрізати зайвого. Тому обережно, спокійно. У нас вже зараз майже друга година дня. Я все більше і більше стресую. <laughs> Вже знову ж таки не можу сидіти на місці, хочеться вже десь йти, щось робити. Я стараюся себе чимось зайняти цими коробками, складати, наче, наче небагато складати залишилось, але з іншого боку і багато, тому що ми склали все таке крупне, а залишилось все мілке-мілке, тому і це займає багато часу. Але я стараюсь якось себе зайняти, щоб не думати вже про той випуск. Ще сьогодні постараюсь заїхати в госпіталь, забрати ці документи на, на цю картку для, для паркінгу. Тому м- чекаю, доки повернеться авто додому. Алекс поїхав, а в мене немає поки що авто, ви знаєте. Тому чекаю. Так, майже відрізала. Залишився один. І все. Я надіюсь, Джейсону його вбрання сподобається. Він не дуже на вбрання звертає увагу, але я знаю, що йому подобається, коли він отак ручками проводить, що йому комфортно. Це для мене найважливіше. Але ця штучка дуже-дуже ніжна, дуже така приємна, тому я думаю, без проблем йому дуже сподобається. Ну все, буду відрізати далі і включусь пізніше. Так, наш Малічка вже прокинувся. І я думаю, треба зразу, одразу зібрати йому портфель до моїх батьків. Тому я візьму, напевно, оці от дві візьму. Це повзунки, напевно, називаються, не знаю точно. І можна, напевно, ще взяти штанці на всяк випадок, але я не думаю, що треба буде, е, що воно треба буде, буде холодно, я сумніваюсь. І візьму йому його слюнявчики. Вчора я приготувала йому на вчора, на сьогодні і ще на один раз <clears throat> каша з куркою рисова і з овочами, тому йому є що їсти. У мене буде відпочинок завтра, нічого не треба готувати також. Тому я займаюся домашніми справами, складаю речі, його Джейчкіні. І наче все, будемо чекати, доки повернеться Алекс. І тоді вже, напевно, можна буде виїжджати. Так, значить, плани змінились. Наш тато досі на зустрічі, вже зараз майже, е, майже четверта година. Я не можу чекати більше, тому що випуск в п'ять, а Джейсона треба передягнути і треба його нагодувати. Тому я взяла візок, взяла всі речі. Там знизу ще й пакети всі, з одягом подарунок і все інше.
І ми погнали. Погнали, тому що дитина буде голодна, а я цього собі не прощу. Тому я не знаю, встигне тато чи ні, але я зараз Маші попрошу авто її і поїду. У нас погода це просто щось чимось в Канаді. Зранку, значить, був такий дощ сильний. Злива була е, до обіда. Потім в обід був сильний вітер. І зараз вийшло сонце, стало жарко. Взагалі у нас зараз двадцять два градуси, відчувається на вісімнадцять, тобто не так жарко, як зазвичай, але якось дуже парить. І у нас взагалі має бути весь тиждень дощ, а вже в наступний понеділок і вівторок має бути тридцять з чимось градусів. Я не готова, але <laughs> що зробиш? Я більше люблю зиму. Ми вже майже дійшли. Я стараюсь йти більш-менш повільно, але все одно спішу. Просто не хочу, щоб мені стало жарко потім. Тому таке. Бачите, у нас сьогодні п'ятниця, забирають перероб. Це весь картон. Е, отак от. Раз в два тижні лише, на жаль, забирають. І частіше всього баки вже дуже повні. Джейсон. Випускник наш. О, чиясь машина, дядіна, да? Джейсон. Сонечко моє. <laughs> Він їсть вкусняшки всякі тут. Я йому принесла ще його улюблені снеки, рибки і, як вони називаються, крекери.
Муж.
Муш? Сико. Яблучка в нас є, водичка, все як треба. Сико. Смачно? Делісіо, Джейсон? Ням-ням. Зараз ми швиденько їм, е, їмо, точніше, в нас е, чотири двадцять один, в чотири сорок п'ять нам треба повернутися. Що таке? Е, треба повернутися. Алекс тільки що звільнився, я не знаю, встигне він чи ні до сорока п'яти хвилин, але проблема в тому, що от в Джейсона оці капці, він зранку їх сам вибрав, одів. А я мала взяти в мами, як завезла мальчика, мала взяти його чорні капці. І я їх забула взяти. І тепер Алекс має ще заїхати за капцями. Дитину, боже. Має ще за капцями заїхати і витирає після себе, браво. І тепер я не знаю, чи він піде на випуск в таких капцях спочатку, чи він вже встигне. Ну, в общем, надіємось, що він встигне, але е, нічого, піде <laughs> в носках, я не знаю. І я, до речі, так спішила також, що забула нафарбувати вії. Тому мама в нас розсіяна, да, Джейсон? Джейсону так подобається на передньому сидінні сидіти, що йому, здається, взагалі все одно.
Так, якось одягнула красуна, ніяк не хотів. Дивіться, який гарнюній зайчик мій. В джинсиках. Рибки хочеш? Бери рибки свої. У нас вже чотири сорок один, татка нашого немає, тому ми будемо починати йти в садочок. В таких от капчиках, да, зайчик? Каже, браво, мама. Що ти нажав тут? Все понажимав вже. Ну все, пішли, зайчик. Будемо проважати тебе з садочка. Ось так виглядає зала. Вже готова. Там у нас дипломи є. Джеєчка в мене на ручках сидить. Він злякався, почав плакати, ніби я його повертаю назад в садочок. Тому він буде зі мною сидіти на ручках. Все окей. Подивіться на цю красу, це Джейсончик наш, це його диплом. Е, і там у нас є буфет зараз для діток. Чіпсики. Такі гарні кульки, і от і їжа є всяка різна. Е, всякі кексики, чіпсики, піца, овочі та сік. Так, я зайшла, при... зайшла в магазин Провіо. Візьму мальчику такі штучки, е, можна йому вже їсти таке, і е, кукурузні палички. Також я взяла тортик, відмітити, значить, випуск Джеєчки. І я також замовила піцу, але треба почекати десять хвилин, доки вона тут приготується. Взагалі це дуже круто, ця піца, тому що один шматочок коштує п'ять доларів, а ціла велика така піца коштує двадцять п'ять. Тому вже вдома вам покажу піцу. Зараз залишається лише взяти, взяти якусь кока-колу чи щось таке і, напевно, все. Можна ж Джейсону взяти сока якогось смачненького. Тропічного взяти, наприклад. Мультифруктовий типу. Наш. Так, йду десь в кінець за Кока-Колою. Так, а от і піца. <laughs> Тут у нас вже вхопив шматок. Ні-ні, там не видно, не видно. Десь він, коротше, замостився. Давай, їж, їж, Алекс, їж. Mange, mange, mange. Давай, давай. <laughs> Він тільки снідав, а у нас вже шоста вечора. Давайте, налітаємо, налітаємо. От і все. Завершився цей насичений на прекрасні емоції день.
Мій синочок вже такий дорослий, там такі гарні фотографії зробили йому, я просто не можу. Так, я була настільки розчулена, пустила там декілька сліз, <laughs> старалась триматись, але все ж таки, е, ну, це в мене вперше, це нормально. Я дуже люблю своїх дітей, тому мене це і розчулило. Я вам дякую за перегляд цього відео. Зустрінемось зовсім скоро. Всім пока-пока.